Всім доброго ранку. Зараз вам покажу, як нас китайці вже задовбали. Ось приходять такі булати 244, 240 і постійно дають різні колеса. Одно в одну сторону, друге в другу сторону. І заднє так само. В одну і в другу. І це постійно, постійно вони дають, бляха, в одній пачці різні колеса. І чомусь саме цей завод. Ну, ще й Сінтай таким може гратися. Десь не десь там буває Донфен, Шифенг, але дуже часто з цими булатами. Це постійно бортіруй, міняй містами. Тож для тих, хто хоче в клітці взяти. А наприклад, от ви взяли в клітці і вам прийшов такий глушитель. Вам же ж його ніхто не поміняє. А ми, звісно, поміняємо, тому що людина з таким глушником не купить. Тому беріть уже зібраний, <clears throat> не грайтеся з тими зборками, перевірений вже і комплектний. Міні-Агро Мукачево завжди з вами.